Отож, результати лакування. Вибачте за якість, у нас немає світла, як і у всіх. Так, це уже дзеркально поверхня, це півтора шари лаку, можна сказати. Мені потрібна була смугастість, так що це навмисно. Дуже добре висохло. Це один шар. Далі наша обгоріла деревина поглинула один шар і вже досить таки добре тримається. Але потрібне подальше лакування. Ну, як і варто було очікувати. Далі кора висохла дуже добре, блискуча, гарна, захищена. Вибачте за якість відео. Маємо те, що маємо. І контрольні камінчики. Вручну не розклею. Спробуємо ножицями. Є. Важко. Добре тримає. Ага, тут ще за добу лак не встиг висохнути, ну тому що це скло. Тобто, в принципі, він тримав би ще краще. Отож, результатом я задоволена. Ось, бачимо, кора блискуча. Гарно.